Визначний день в історії України та її збройних сил. Сьогодні перші 30 капеланів-офіцерів завершили навчання. Усі вони тепер мають офіцерські звання та пройшли спеціальну військову підготовку. Особливий випускний відбувся в супроводі очільників п'яти релігійних організацій, зокрема предстоятеля Православної церкви України Епіфанія та глави Української греко-католицької церкви Святослава. Костянтин Мельников більше.
Обставини так склались, що я приїхала спочатку допомагати як волонтер, а потім познайомилася все з більшою і більшою кількістю військових і почали співпрацювати.
Олександра на війні з перших днів. 14-го була волонтеркою. Згодом проміняла фах викладача іноземних мов і пішла допомагати захисникам як капелан. Нині вона єдина жінка з-поміж 30 капеланів, які завершили навчання та отримали звання офіцерів.
Цивільним людям багато хто може допомагати. Є місії, організації. А вхід до військових набагато складніший, тому що це військові. Але ми знаємо, що вони були там, щоб захищати Україну, що там багато потреб, і в тому числі вони віддавали життя за Україну. Я бачу, перш за все, розділяти з військовими те, що вони відчувають.
Та відтепер капелани зможуть розділяти не лише відчуття. Згідно із законом про службу військового капеланства, який набув чинності наприкінці 2021 року, тепер душпастері отримують офіцерські звання та відповідне грошове забезпечення. А також отримали почесний стяг служби військового капеланства. Його освячення відбулось сьогодні у храмі Святої Софії за участі очільників п'яти релігійних організацій, до яких і належать капелани.
Я сьогодні бачу обличчя капеланів, які трудяться, починаючи ще з 2014 року. Але ми живемо в нових реаліях. Ми маємо нове українське законодавство, згідно якого капелан є військовослужбовцем.
Закінчивши відповідний професійний військовий вишкіл, військові капелани отримують і військові знання, а відтак документ про їхню кваліфікацію, відповідну готовність служити Богові і Україні.
Окрім таких документів, сьогодні капелани отримали і відповідні шеврони. На них гасло душпасторів «Бути поруч». Тепер після шеститижневого навчання кожен з 30 вирушить до своїх підрозділів.
На сьогоднішній день ми здійснили перший випуск військових капеланів, і з завтрашнього дня вони вже вибувають по місцям служби на передній край, оказують духовну підтримку наших воїнів.
За словами очільника військового інституту, найближчим часом на базі навчального закладу планують створити центр підготовки капеланів, адже в умовах війни такі кадри вкрай необхідні.
Близько 700 осіб нам потрібно, а це мінімальна потреба. Але насправді така підтримка, її важко вираховувати кількістю. Збройні сили відкриті на сьогодні.
До всіх наших конфесій, які беруть участь у цьому, які до нас доєднуються.
Тож нині капеланом може стати будь-який священнослужитель зареєстрованої в Україні релігійної організації, який отримав мандат на капеланську роботу, уклав контракт на військову службу та пройшов відповідне військове навчання. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.